Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас, глядачі! Тернополяни печуть калачі, заливають до термосів кави і прямують не на забави дні і ночі на Євромайдані. Чи сприятимуть погодні дані? Дивіться далі на нашому телеканалі.
Добрий день! Сьогодні прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 3 грудня в області буде хмарно, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Будьте обережні, на дорозях місцями ожеледиця. Вітер до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 тепла.
Доброго дня! 3 грудня у Тернополі буде хмарно без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Будьте обережні, на дорогах утвориться ожеледиця. Вітер до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу. Вдень від 1 градусу морозу до 1 тепла. Передаю мамі привіт.
Вигуки і скандування щодня від ночі до рання віднині кожен чує, наше місто страйкує. Та щоб на вулицях не відбувалось, головне, щоб всі ми людьми залишались. А про найсвіжіші події далі дивіться на нашому сайті і телеканалі. Я ж прощаюся з вами, па-па, ваша Оля Саволяк.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.